В віце і сина, Святого Духа. Амінь. Що, що і сина на весах, нехай святиться ім'я Твоє, і прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і та на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям наш. І не веди нас у спокусу, але везу нас і духа. Амінь.